Буває, життя нам стирає усмішки, і чорним по білому креслить воно. Шепоче молитви, схиляючись потайки, щоби так нестерпно в душі не пекло. Буває, що в радість вривається горе, і чорним крилом огортає людей. Печаль у душі, як розбурхане море, і сльози зрадливо течуть із очей. Буває, що друзі найкращі лишають тебе із бідою і горем в житті. Чи серце болить, тебе не запитають і не помовчать з тобою в тиші. Буває, що смерть без жалю вириває життя найрідніших і у вічність несе. Твоєї поради утім не питає, і тільки розлука нестерпно пече. Буває, що тижні та й роки без сонця людина у горі своєму живе, лишившись із жалем своїм наодинці, вже ледве життям безпорадно бреде. Буває, здається, життя зупинилось, завмерло у смутку твоєму й в журбі, іначе вже й не живеться, здавалось, а тільки існуєш з печаллю в душі. І мрії розбиті, і світу не видно, і болем у гори стікає душа. Та в цій безнадії до нас непомітно приходить підтримка від Спаса Христа. Він знає твій біль, твої сльози і горе, самотність і зраду, неспокій, журбу. Й тоді, як печаль, мов розбурхане море, він поряд, щоб втішити душу твою. Він той, хто без речень, без слів зрозуміє, хто сили подасть важке горе знести, і ранам твоїм відзарадить зуміє, на зболене серце наложить бинти. Ніколи не зрадить, в біді не залишить і завжди готовий до щирих розмов. Він долю твою в небесах вірно пише, твій Батько Небесний, який є любов.